Як тільки я а, пройшов а, на а, площі, а, де проводився а, фестиваль, а, я відразу а, відчував, а, що це е, маленький е, кусочок а, Японії. Е, тобто, а, одним словом, а, дуже гарно а, організовано. А, Я думаю, що а, рівень організації а, дуже е, високий, а, і е, з приємністю а, побачив, а, як а, люди в Хмельницькому а, зацікавлені е, нашою культурою.
А ви бачите якісь подібності між нашими культурами?
М, е, Наприклад, е, е, я а, інколи е, буваю а, а, на селі е, Західної е, України, то а, часто а, зустрічаю а, храми та церкви е, з- е, дерев'яні. Е, Такі архітектури, е, ну, а, відчуваю а, близькість е, нашого а, дерев'яного храму, наприклад.